Темні часи настали через масовані обстріли української енергосистеми рашистами на всій території нашої країни протягом дня відбулися планові відключення електроенергії. Про них ще напередодні попереджали і президент, і в компаніях ДТЕК та Укренерго. Остання зранку повідомила, що у низці областей споживання електроенергії навпаки збільшилося, тож відключень не уникнути і надалі. Наші кореспонденти зібрали інформацію про те, як нині економлять електрику у різних куточках країни. Деталі у наступному сюжеті.
Рашисти нарощують обстріли української енергосистеми. За десять днів стратегічні об'єкти зазнали більше атак ворога, ніж за всі вісім місяців Великої війни. Росіяни пошкодили понад тридцять відсотків українських електростанцій. А у ДТЕК повідомили, у компанії пошкоджені абсолютно всі станції, тож були вимушені тимчасово обмежити електропостачання по всій країні.
Це допоможе енергосистемі пройти пікові навантаження в умовах, коли частина генерації пошкодження. Зараз потрібно відновлюватися, потрібно ремонтуватися, для цього потрібно створити умови.
Будуть роз'яснення і від керівників обласних адміністрацій, від урядовців, але загалом потрібно вже з сьомої ранку особливо свідомо ставитись до споживання електрики.
Розкажете, як економити електроенергію нині?
Да никак.
Не економите?
Ну, в принципе, я, у меня настолько все экономно, что дальше просто некуда.
Сталося не так, як гадалося. У низці областей, замість того, щоб заощаджувати, українці почали навпаки ще дужче використовувати електрику. Про це заявили в Укренерго. У повідомленні йдеться про Київ та Київську, Чернігівську, Черкаську і Житомирську області. Тож там запровадили тимчасове контрольоване обмеження споживання електроенергії. А ще в Харківській, Полтавській та Сумській областях.
Ми вводимо режим максимальної економії електричної енергії з сьомої години ранку до двадцять третьої години вечора.
Віялові відключення торкнулися і столиці.
Вчора вимикали світло по Києву, у мене не було, просто також вимкнувся.
Зранку не було електрики, десь до одинадцятої.
Із закликом до економії електроенергії до містян звернувся мер Віталій Кличко. А ще порадував звісткою про старт опалювального сезону. І його нині теж запроваджують, аби економити електрику.
Опалювальний сезон у Києві ми розпочинаємо двадцятого жовтня, зважаючи на погодні умови та необхідність економити електроенергію, щоб кияни не обігрівали житло кондиціонерами та електрообігрівачами.
До відключень кияни ставляться переважно з розумінням.
Це економія і це краще, ніж взагалі не буде світла.
Як можна ставитися?
Дуже незручно благодаря козлу, який сидить в Москві.
У Запоріжжі, де рашисти теж добряче попрацювали, розробили рекомендації для всіх комунальних підприємств, як заощаджувати електрику. Та от чи дослухатися, кожне ка пе вирішує самостійно. Для містян створили план поетапного відключення будинків. Запоріжці на нововведення не нарікають.
А ми ж економимо, бачите, ми ж не вдома. Аби були вдома, щось би включали. Ні, ну, пральна машинка може не прати в день, так, ну що там ще. Праска теж, водонагрівач. Можна, можна пережити.
Я завжди економила, то для мене не проблема.
А от у Миколаєві протягом цілого дня не працює жоден світлофор. Також удвічі зменшили кількість електротранспорту.
Такий час, час настав. Треба заощадити, правильно роблять. А що ж ми робити? Якось виживати треба.
У Рівному теж зменшили кількість тролейбусів та затвердили обмеження для підприємств. А от для населення світло поки не вимикатимуть.
Порядок дій для територіальних громад, зокрема, зменшити максимально споживання вуличного, зовнішнього освітлення. Транспорт, електротранспорт в Рівному виходить на лінію в розрахунку п'ятдесят відсотків.
На Дніпропетровщині економити електрику вирішили за рахунок підприємств. У самому Дніпрі від сьогодні на ніч вимикатимуть світлофори та освітлення мостів. Забороняється освітлення рекламних вивісок і вітрин. За останній тиждень споживання електрики вдалося зменшити на десять відсотків, але цього замало. Якщо впродовж найближчих двох діб не вдасться заощадити вдвічі більше, віялових та аварійних відключень не уникнути.
Сьогодні, коли ми заощаджуємо споживання електроенергії, ми даємо змогу собі завтра мати ту саму електроенергію.
Юрій Пугач, Денис Розенков, Наталя Грудова та Вікторія Кольцова. П'ятий канал.